Називається «За збереження правди». Отак от. А, невимушено. І волонтерська премія Євромайдан СОС, а, номінація «За збереження правди» отримує Ганна Мокроусова, Луганськ, один з координаторів Восток СОС, веде перелік цивільних заручників на території Донбасу, допомагає звільненням, підтримує родичів. А, наскільки я розумію, Ганни, на жаль, з нами немає, але чи є хтось з Восток СОС, хто міг би отримати за них премію? Аго, Восток СОС? Шухер? Немає, так? Ну, а, насправді, а, ця ініціатива Восток СОС, вона займається заручниками, вона займається визволенням їх, а, вона збирає кошти для цих заручників і а, насправді це а, ініціатива, яка, до речі, набирає волонтерів. Нещодавно ця ініціатива запостила на своїх соціальних сторінках про те, що вони шукають волонтерів, які можуть опікуватись заручниками.